Привіт! З вами Єва, і ви на каналі Єва Кокос. Я дещо придумала, в цьому відео я вам буду показувати. Ой, дайте уваги, коротше. У мене є дуже багато різних боксиків. Я зробила сама і хочу разом з вами їх повідкривати. Але я не буду в цьому відео їх відкривати, я просто хочу вам їх показати. Перший боксик називається десять пакетиків. О, ну, так, це таки називається десять пакетиків. Це я придумала сама. Ось іще, ще і іще. Тут так і називається десять пакетиків. Їх всього тут десять. Кожного дня ми з вами будемо відкривати або по одному пакетику, або по два. Ну, це вже як я рішу. Добре, відкладаємо в сторону. Далі ідуть стікери на телефон. І ще. Я придумала, кстати, сама. І, і ще. Їх, ой, <clears throat> їх всього чотири. На телефон. Так, кожного дня ми будемо відкривати по одному. Відкладаємо в сторону. Далі у нас ідуть боксики на тему. А ці боксики я теж придумала сама. От раз боксик, два боксик, три боксик, чотири боксик і ось такі от п'ять боксиків. Кожного дня ми теж будемо з вами відкривати <clears throat> по одному. Вибачайте, ой. <laughs> Друзі, я зразу хочу вибачитися на задній звук, на фон, да, на мій звук, за те, що я так якось говорю, на мій голос, тому що я просто чуть-чуть захворіла. Таких от п'ять боксиків. Далі. Далі в нас ось такі от чотири боксика. Такі жирненькі, товстенькі. Ці боксики <clears throat> називаються браслетики. Всередині них браслетики. І кожного дня ми будемо теж відкривати по одному. От сюди. Скільки різних боксиків. Дуже класно. І або завтра, або сьогодні ми почнемо їх відкривати. Добре, ось зараз я хочу вам показати міні-каталог до цих боксиків. Ось відкриваємо десять пакетиків. Те, що нам попадеться от в цих десять пакетиків, я маю приліпити ось сюди. Причепити чи приліпити, не знаю, як правильно сказати. Далі перегортаємо. Я, звичайно, взяла дві сторінки. Далі перегортаємо. І у нас написано стікери на телефон. Я буду чіпляти стікери на телефон. Ось тут у нас будуть попадатися. Я їх спершу буду чіпляти на телефон, а потім, коли будуть попадатися, попадатися нові, я ці стікери, які були у мене на телефоні, приклею от сюди. От так от. Далі темо. Те, що нам попадеться на тему, ми теж приклеїмо або причіпимо от сюди. От. Далі перегортаємо. Вже ж оці от боксики з браслетиками. І оці от ті, що браслетики мені попадуться, я буду от сувати от зараз. Буду сувати в ці от кармашки. Тут Це кармашки. Да. На цьому поки що все. Но у нас будуть дуже багато різних новинок, тому не переживайте. Далі, що я вам хотіла показати. Коли ми будемо відкривати боксики, то ще плюс у нас є отака штучка. Я не знаю, як вона називається, але тут є отакі от бумажки, і тут написані різні категорії для малювання. От, наприклад, я отак от беру закритими очима, шевелю, шевелю, дістаю якусь, відкриваю. І тут зараз я взяла дві. Тут, от, наприклад, тваринки. Тваринки, або, наприклад, мили, або, наприклад, люди, чорний макіяж, ногті там, щось таке от. Якщо мені попадається якась така от категорія, я маю, я маю це намалювати. От так от. Це теж дуже прикольно. Ну, ось так от я вам це все показала. Хочу вам сказати ще одне, будь ласка, не хейтіть мене, це моє перше розговорне відео. Тим більше я дуже сильно переживаю і тільки недавно почала знімати. Тому ждіть від мене різних відосиків з боксиками. Ну все, друзі, всіх люблю. Підписуйтесь на канал Єва Кокос. Всім пока-пока.